Вітаю! З вами Володимир Ярошов і компанія «Пробалкон». Сьогодні ми знаходимося на балконі в новобудові і зараз я розповім, які ми цікаві рішення використали на даному балконі. Тож перейдемо до огляду. Якщо вам подобаються наші відоси, ставте лайки, залишайте коментарі. Тож давайте до огляду. Перше, що ми зробили на цьому балконі, це ми встановили скління. І в скління ми встановили Rehau Євро 70. Це широкий сам по собі профіль. В нього ми обов'язково встановлюємо фурнітуру Мако австрійську. Вона відкривається, відкидається. Бачите, такі ручки Rehau з трещотками. І ми поставили 44 склопакети. Це максимально теплий варіант з газом аргон, з енергонапиленням. Тобто даний варіант максимально зберігає тепло на даному балконі. І бачите, балкон трошки скошений, тобто є передня частина, такий поворот і ще один. Далі був балкон. Тут у нас є утеплення самого балкона, ми його не знімали, але рекомендуємо знімати. Трошечки буде тоді більше глибина самого балкону. В даному варіанті ми не знімали. І ми також утеплили ось тут під рамою піноплекс 30 мм і вже зашили далі матеріалом. Підлогу ми також зробили дерев'яну, утеплили піноплекс 5 см, постелили ОСБ-плиту. І зверху ви бачите кварц-вінілову підлогу. Це ще зараз дуже популярний класний варіант для підлоги. Він 100% водостійкий, тобто ви можете спокійно розливати воду, чи, наприклад, якщо у вас там потолочна сушарка, буде щось капати, то нічого з цим ламінатом не трапиться, ну, з кварцвінілом. І ще один такий у нього дуже гарна перевага, він тепленький, тобто якщо ламінат він більш холодний, то цей варіант дуже теплий і виглядає як натуральне дерево. Ось ідемо далі. Сам балкон ми зашили з пластикових ламінованих панелей. Бачите, вони так виглядають також під дерево. Вони достатньо, ну, їх не так просто там, ну, пошкодити чи щось з ними зробити, вони достатньо міцні і охайно виглядають на балконі. Вони інертні до будь-яких там випарювань, змін температури, з ними нічого не трапляється. Дуже такий класний варіант для вашого балкону. І виглядають вони також суперово. Ніяких вони запахів не дають. От зараз балкон ми тільки завершили, і все окей, ніяких посторонніх запахів немає. Також ми, бачите, зробили відкоси на даному балконі і зробили з такими куточками з цих самих панелей. Воно виглядає дуже охайно. Плінтус використали білого кольору. І тепер переходимо до практичних варіантів. Це, бачите, зробили також вбудовану шафу. Ось тут у нас є підвіконня, на яке можна щось ставити, воно дуже міцно тримає. І сама шафа. Ось ми відчиняємо, бачите, дві полички, дуже в них багато речей поміщається, вони дуже, дуже зручні. Також, як ви помітили, немає порожків на шафу, тобто можна сюди щось закидувати.
І бачите, такі дверцята, ми їх фарбуємо в білий колір. І ще у нас одна велика шафа від підлоги до стелі. Також аналогічно зроблена. І полички ми робимо індивідуально під кожного клієнта. Бачите, всередині також зашито все. Ось і такі міцні полички з ОСБ плит, вони витримують дуже, дуже велику вагу. Додатково ми вивели світло на балкон, розетку світло. Бачите, сам світильничок. І ось такий вийшов у нас охайний балкон, приємний, на котрий приємно завжди вийти. А також додатково можна зробити ще теплу підлогу на даному балконі, але тут, бачите, він зроблений більше для чого зберігання. Дуже рідко сюди виходять клієнти, тож не дуже вона і потрібна. Ось такий вийшов огляд. Якщо вам сподобався, ставте лайки і до нових зустрічей!